Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятого року випуску, свіжо пригнаний з Європи, а саме з Швейцарії. Є одна особливість цього автомобіля, це у нас два літра бензин на сто п'ятдесят кінських сил та повний привід. Автомобіль у нас з механікою шестиступкою, на зимовій резині, оригінальні диски. По кузову є мінімальні сліди експлуатації, але цілком виглядає на свої роки дуже в класному стані. Є в нас туманочки. По салону, друзі, у нас текстиль сіренький, подивіться, все в гарненькому стані. Сидіння заднього ряду без будь-яких дефектів, повний електропакет. Спереду у нас ось така краса, ось такі ковші. Теж вони в гарному стані у нас, нічого не подерте. Е, повний електропакет, електродзеркала, підігрів дзеркал. Тут у нас сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу на борту, шкіряне мультикермо. Тут у нас двохзонний клімат, підігріви, це все працює, штатна мультимедіа. Ось такий приємний гольфик. Друзі, кого цікавий даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Е, Дане авто можна придбати у нас за ціною шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.